Ухвалу слідчого судді Центрального районного суду залишити без змін.
Апеляційний суд Дніпра відхилив скаргу депутатки облради Маріанни Кізіярової щодо зміни запобіжного заходу. Її підозрюють у фіктивній службі в Зе Ес У. двадцять третього червня суд ухвалив для депутатки тримання під вартою чи сімсот тисяч гривень застави. Під час апеляції адвокати просили зменшити суму до ста шістдесяти однієї тисячі або взагалі замінити запобіжний захід на нічний домашній арешт.
Застава, яка призначена судом, не відповідає її матеріальному стану. Для того, щоб внести заставу, вона уклала договір позики.
Вказаний альтернативний запобіжний захід було виконано, підозрюваний було внесено заставу.
Сама підозрювана каже, через те, що не може покидати селище, не має змоги доглядати за хворою мамою, а також оновити прізвище в документах, адже у червні вийшла заміж.
На сьогодні я змогла змінити тільки паспорт, і то, ну, громадянина України. В мене, як у дорослого чоловіка, є куча фінансових зобов'язань, військові, дуже складний процес заміни мого прізвища на сайті там Це Ве Ка, в обласній раді. Це теж потребує, ну, моєї присутності, моїх підписів.
Підозрювана має змогу за наявності відповідних підстав звернутися до слідчого або прокурора, до органів прокуратури. Не надходили будь-які клопотання від підозрюваної.
Євген Скрипін, прокурор спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону, просив відхилити апеляційну скаргу та залишити рішення без змін.
Обмеження також були накладені відповідно адекватні, і вони будуть сприяти і дієвості кримінального провадження, і належній поведінці самого підозрюваного.
Після оголошення рішення суду Суспільне намагалось поспілкуватися з Маріаною Кізіяровою.
Я не, не вважаю себе підозрюваною. Я вам обіцяла розвернути інтерв'ю потім, тому що зараз триває досудове розслідування.
Що можете сказати про результат сьогоднішнього апеляційного суду?
Було очікувано.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.